Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні хочу з вами поговорити про ось цих товстунчиків, а саме це чотирьохлогія Наталі Щерби «Лунастри». Що я вам хочу перед початком цього відео сказати, що Наталя Щерба одна з моїх найулюбленіших письменниць. Я її полюбила в підлітковому віці і надалі читаю її книги. Але чомусь в підлітковому віці ця книга, ця чотирьохлогія обійшла мене стороною. Тому я її прочитала вже, і я дуже рада, що в цьому місяці я її прочитала. І сьогодні буду ділитися з вами враженнями. Тому думаю, що це буде дуже цікаво, тому що мені дуже сподобалися лунастри. І знаєте, що я вирішила, що мені потрібно відеовідгуки знімати одразу після прочитання, тому що я після лунастрів прочитала таку мега емоційну книгу, що мені зараз повертатися до них трішки складнувато, чесно вам скажу. В плані емоційному. Мені здається, що вони не настільки емоційно витягують, але насправді це дуже класна чотирьохлогія, і вона насправді дуже цікава. Тому давайте поїхали, поговоримо. Поїхали! До речі, якщо я не помиляюся, я слідкую за Наталією Щербою в INSTAGRAM, і вона зараз проживає в Івано-Франківську. Так от, я візьму ось таку гарну... Все, звичайно ж, мало поїхати. Давайте їх кудись поставимо тако гарненько на фон, там їх хоч видно, не видно. Сподіваюся, що вам трішки їх видно. Візьмемо ось цю книгу, буду вам показувати, тому що вона підходить під мій лук, вона така червоненька і стиль книжок нереально класний. Але почнемо спочатку, як я вже сказала про авторку, вона веде свій INSTAGRAM доволі активно, і в неї є навіть дуже велика фан-група в INSTAGRAM, де по її книгах малюють арти, придумують там всіляке. І, якщо чесно, це зрозуміло. Я думаю, що про Наталію Щербу ви могли чути по її шестилогії чи п'ятилогії «Часодії». Це дійсно перші мої найулюбленіші книги, які мені почали прям дуже сильно подобатись, завдяки яким я почала багато читати. Тому «Часодії» для мене дуже важливі. Саме з них почалась любов саме до Наталі Щерби як письменниці, і після «Часодіїв» я почала слідкувати за її творчістю і читати всі книги, які вона випускає. Тому так, вона дуже цікаво веде INSTAGRAM, в неї є дуже класна фан-сторінка, вона зараз проживає в Івано-Франківську, і «Часодії» цей бестселер, а після того, що був бестселер трилогія «Чароділ», реально злетіли і били всі топи. Тому її бестселери, якщо ви не читали, то обов'язково прочитайте, це дійсно дуже круте фентезі, дуже круте підліткове фентезі, тому зверніть на це, будь ласка, увагу. Ось, і вона пише дуже класно. Реально, в неї дуже класна манера писання, вона дуже класно придумує світи, я не знаю, як до такого можна дійти, додуматися, але в неї це дуже вдало виходить.
І я дивилася одне з її інтерв'ю, і лунастри вона написала, ну вона не написала, вона придумала задум лунастри, коли була в поході. Вона дивилася на небо, і в якусь ніч місяць дуже яскраво світив, і вона подумала: ой, який класний місяць. А на наступний день світили зорі. Потім вона помітила, що коли світять зорі, коли є місяць і зорі, то місяць виграє, він більш такий яскравіший. І вона це прирівняла до двох рас, які вона і поділила в книжці, це астри і лунастри. І ще астри, лунастри, астри та лунати, які між собою якби щеплюються, які хочуть показати, що той кращий них, а той кращий них. Ось, і є ще така раса, як лунастра в цій книжці, і це щось прям мега класно. Це люди, які прийшли з раннього світу. Тому на ось цю чотирьохлогію Наталю Щербу надихнуло небо. Всі книги Наталі Щерби публікуються у видавництві «Школа», і у всіх них приблизно один той самий дизайн і одна та сама якість. Буквально такі самі сторінки, як і в Часодіїв чи в Чародолі, такі більш жовтуваті з прикольними обрамленням навколо. Також ось ці книги дуже класно придумані, вони дуже гарно оформлені, я не скажу, що прям мега-мега якісні, але у них всі обкладинки дуже класні, реально, просто зацініть. І дуже зручно, що тут є закладинки. Мені дуже подобаються книги, коли в них одразу пришиті закладки. Це закладки, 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 на А, закладки. Мені дуже подобається, коли в книгах є закладки, мені здається, що це дуже зручно і мені так набагато цікавіше, тому що потім оце знімати, надягати, вставляти, загублюється десь, мені так не подобається. Коли одразу в книжці, це мега-мега зручно. Тому це великий плюс. Але якість не сама найкраща, чесно скажу, часодії в мене розсиплюються трішки деякі частини, а також такі малюночки, які тут сріблом такі промальовані, вони теж з часом стираються, якщо ви будете постійно книжку перекладати кудись. Тому якість така середня, але сам задум і саме обрамлення, оформлення дуже-дуже вдале і красиве. Погодьтеся, таку книжку приємно тримати в руках, її хочеться розгорнути, і ти вже поринаєш якийсь чарівний світ. З однієї їх частин, здається, в третій книжці, ні, це третя книжка, здається, в другій книжці, зараз перевірю. Ні, не в другій. Ось це, напевно, третя книжка. Так, цій третій книжці вона перед кожним новим розділом писала якісь місячні цитати, які сама придумувала і наводила приклад, що це з Я ту книгу відкрила, мені здається, що так. Майже перед кожним розділом вона наводила цитати і писала з літопису ранніх. Це книга, яка там, в принципі, згадується, тому це дуже прикольно, коли я бачила ці цитати, вони доволі прикольні, вона сама їх придумує, тому це дійсно дуже класно. І ще перед кожною книжкою, здається, або практично перед кожною є якийсь лист, який ти читаєш перед тим, як поринути в цю історію. Так, в третій книжці є, в четвертій теж є лист, який готує вас до історії. І, звичайно, в цих, напевно, теж є оцей лист, а ні, в другій частині, напевно, в першій, другій немає. І ось це дуже дивно, що щось є. Ні, в першій є. В другій частині забула вона про лист, який вона традиційно пише, що перед тим, як поринути в історію. Лише в третій книзі вона використала цитати перед розділами, тому насправді було б класно, якби цитати були в кожній книжці, тому що вони дійсно прикольні. Але на це теж треба мати фантазію, тому можемо, в принципі, їй це пробачити, але б дуже хотілося, щоб були цитати, тому що десь ця книга, ось вона, я в ній навіть три виділила, які мені сподобалися. Тому шкода, що вона не продовжила їх придумувати далі. Але декор книги, як вона виглядає, вона виглядає реально фантастично, і ти реально поринаєш в цей світ. Назви цих книжок «Кроки в безмежі», «Танок білих карликів», «Політ крізь камені», вони дуже цікаві і не спойлерні такі, їх навіть трішки важко під'єднати сюжетом, тому потрібно читати дуже уважно, щоб зрозуміти, чому книжка називається саме так. Також, що цікавого є в цій книзі, це те, що тут не один головний герой, як зазвичай, а три. І вони всі такі три різні герої своїми характерами, своїми проблемами, своїми капризами. Тому у нас головні герої. Як у нас три раси, то вони всі з цих трьох рас. Перший головний герой – це Астер Тім. Такий собі сором'язливий, тихенький хлопчик, який не вміє за себе постояти, не розуміє багато речей і більш такий невпевнений. Впродовж цієї чотирьохлогії він буде рости в собі, буде ставати більш впевненішим, і в кінці книги ви його не впізнаєте. Майже не впізнаєте. Все-таки десь щось там таке проскакує. Наступна – це вже головна героїня Лунастра Селестина. І вона мені сподобалася дуже сильно. Мені її образ прям сподобався, тому що це дівчина без прикрас. Але ви це зрозумієте, коли прочитаєте всі книги. Тобто це образ людини, яка може допускати помилки, і це окей, це не означає, що вона зробила щось погане. Типу, ми всі допускаємо помилки, ми не погані люди при цьому, ми просто люди. Просто деколи у нас є якісь помилки. Так от, вона якраз таки образ такої людини, яка прекрасна, яка з характером, яка сильна, яка самостійна, яка така незалежна, але яка теж може уступитися Розумна, до речі, дуже, яка теж може оступитися і десь зійти не на той шлях. Але головне вчасно повернутися і вміти визнати свої помилки. І останній, третій головний герой, його звати Алекс, і це такий брутальний хлопець, він лунат, і він вважає, що він там найкращий з всіх. Але насправді, як ми пам'ятаємо, загалом такі персонажі зазвичай трішки закомплексовані. І я не скажу, що він був прям закомплексований, він дійсно був такий мужній, харизматичний, наглий, але було видно, що він не міг витримати, щоб хтось був краще нього. Він в сильних суперниках бачив конкурентів і намагався стати за них кращим. І через це наробив дуже багато помилок, які ви тут прочитаєте. Але, знову ж таки, це не означає, що він поганий, він просто зійшов зі шляху і пішов на шлях помилок. Але головне їх усвідомити. Якщо говорити про героїв, які мені найбільше сподобались, то не беручи головних, з головних це Селестина і Алекс, якби це так не звучало, він мені дуже сподобався, особливо, здається, в третій книзі, але ви зрозумієте, як будете читати, чому він мені там сподобався, не буду таких спойлерів прям аж давати. І з другорядних персонажів мені дуже сильно сподобалася одна луната. Її звати Яна, вона таємнила в собі дуже багато секретів, і вона настільки класно розкривається в четвертій книзі. Я не буду теж дуже спойлерити, але коли ви розпочнете читати, то ви будете думати, що вона дійсно така якась замкнута, ще щось. Ні, вона взагалі не така. Вона взагалі дуже крута, вона дуже багато чого зробила і дуже розумна, і вміє промовчати, де це потрібно, не сказати якийсь секрет. І в четвертій книзі ви прям так здивуєтеся її персонажу, вона просто прекрасна. Вона мені дуже сильно сподобалася, особливо як її нарешті розкрили в четвертій книзі. Тобто персонажів потрібно вміти розкривати, і якщо там був Морж і він другорядний, але його розкрили дуже класно ще з початку книги, то Яну розкривали дуже-дуже довго. Але в четвертій книзі її розкриття, ну, було пояснено ніби, чому її так довго розкривали, тому що саме такий кульмінаційний момент з нею буде саме в четвертій книзі, і вона мені дуже імпонує, вона мені дуже подобається, і, напевно, це моя найулюбленіша героїня з цієї книги, навіть не Селестина. Селестина на другому місці, спочатку Яна, а потім вже на третьому Алекс. Що ж у нас відбувається між цими трьома расами – астрами, лунатими та лунастрами?
Вони між собою, як ми вже говорили, сперечаються, доводять, хто з них кращий, але лунастри вони приховуються. Їх дуже мало, вони прийшли з раннього світу, і ніхто з початку книги не знав, що Селестина – це лунастра. І буквально навіть Тім не знав своє призначення на початку книги. Але ці три персонажі якимось чином опиняються в одному містечку. Тобто Селестина, як лунастра, випадково попадає в то містечко, і яка ще не знала, яка місія на неї чекає. І туди її послав батько, коли сам пішов шукати нові долини. Нові такі, знаєте, міні-планети, міні-такі міста відкриваються, в них це називається долинами, і їх відкривали розвідники, тобто спеціальні розвідники. Але розвідниками могли бути тільки астри, тому вони між лунатами заключили договір. Астри можуть знайти долини, але не можуть їх облаштувати, а лунати не можуть знайти долини, але можуть їх облаштувати. І на цьому вони зійшлися. Астри шукали долини, віддавали їх лунатами, а лунати їх обживали, щоб можна було там спокійно і прекрасно жити. Але вони шукали таку особливу долину, такий розкол, який мав вивести астрів до нової планети, де їм би жилося краще. І вони мали прийти місячним шляхом. Але лунати теж хотіли мати ще одну таку собі планету. Вони не хотіли, щоб астри мали свою планету, тому що тоді б їм доводилося шукати долини самостійно. І вони хотіли все їм спортити і хотіли, щоб через цей розкол до нової планети прийшли саме лунати, щоб це був не місячний шлях, ой, не зоряний, то мав бути зоряний шлях, а місячний шлях. Але як буде в результаті, ви дізнаєтесь лише в кінці четвертої частини, кому ж будуть дозволені ці нові землі і чи вони взагалі комусь дістануться. А якщо дістануться, то як це все буде відбуватися? Кінець в цьому плані реально непередбачуваний. І ви навіть зараз не здогадаєтесь, про що я говорила. Якщо ви подумали, що вони нікому не дістануться, то це неправда. <laughs> Це я просто говорилася, щоб вас заплутати. Але зрозуміла, що ви подумаєте, що це спойлер, тому вирішила сказати, що це не спойлер, і так воно не буде. Що стосується любовної лінії, вона тут є, вона не така яскрава, можливо, як їй б хотілося, особливо в перших книгах. Далі вона буде розвиватися, буде доволі цікаво, але знову ж таки це підліткова література, тому не очікуйте в любовній лінії щось прямо вау. Ось в Чародолі, в кінці третьої книги, там було щось типу вау, а ось тут це більше просто якесь захоплення, хоча в четвертій книзі в кінці там теж дуже класно любовну лінію провернули. Тому, якщо ви любите більше фентезі, там де дуже багато любовної лінії, це не про книги Наталі Щерби, але вона робить прям кращі в хлопчиків, дуже милих, ну не милих, дуже незалежних дівчат, і спостерігати за тим, як будуються якісь стосунки, прям дуже повільно, це про її книги, і в цьому є своя якась атмосфера.
Що стосується фантастичної такої складової, то світи Наталі Щерби завжди були дуже цікавими, не схожими на інших, дуже класно все написано. Ти дуже круто поринаєш атмосферу, тому що Наталя Щерба робить дуже класні описи. Це єдина, напевно, письменниця, описи якої я дуже сильно люблю, і мені дуже подобається, як вона пише. Тобто це не нудно. Є описи, які реально нудно читати. Описи природи, описи місцевості, простору, де відбуваються дії. В її книгах це дуже цікаво і мені дуже подобається. Це книги товстунці, у них всіх від 300 до 450 сторінок, тому будьте готові, але читаються вони доволі легко. Тобто я буквально читала їх дуже швидко і мені дуже подобається, тому що вони захоплюють, через те і читаються швидко. Тут є одна особливість, яку я простежила в книгах Наталі Щерби, але якщо я розповім про цю особливість, це буде спойлер. Тому, напевно, не в цьому відео, а вже в прочитаному я поділюсь особливістю, за якою я почала спостерігати і помічати в її книгах. Тому, якщо ви хочете поринути в якусь таку казкову, легку... Знаєте, колись від якоїсь буктюберки, здається, я почула таку фразу, не пам'ятаю, чесно, від якої, це було доволі давно, де вона сказала, що якщо ви тільки починаєте читати жанр фентезі, то розпочинайте з підліткових книг, тому що дорослі книги не зайдуть, ви не зрозумієте цей жанр, він вам не сподобається. Тому якщо ви дійсно не читали фентезі і хочете почати, то я вам раджу книги Наталі Щерби. Вони реально дуже класно ведуть вас в курс справи, що таке фентезі, з чим його їдять. Тому якщо ви не читали фентезі, то це фентезі, щоб почати, прекрасне, що часодії, що чароділ, що і лунастри. До речі, у Наталі Щерби вже вийшла перша книга нового циклу, це «Фініста». Ось тут ви бачите, як вона виглядає, і її я теж хочу придбати, але я хочу дочекатися, щоб вийшли всі частини, бо читати її книги, коли вони лише виходять, це просто, це щось дуже вже ризиковане, тому що потім чекати дуже довго, ти вже поринув, тебе вже хвилюють емоції, ти хочеш дізнатися, чим закінчиться, а потім ти отримаєш ту книгу наступну через півроку, наприклад, і ти розгортаєш, і ти вже не пам'ятаєш, про що там було. Тому я дочекаю, що вийшли всі її частини, тоді вже придбаю «Фіністу». Тому я вам раджу теж починати з книг, які повністю вже вийшли, їхні цикли відомі, що якщо вам захочеться продовжити, щоб ви змогли продовжити, а не чекати ще рік, півроку чи скількись там, щоб вийшли наступні книги. Ось це моя вам порада, коли ви читаєте книги з циклів.
Що я вам можу сказати в загальному, це те, що я обожнюю світи, які вона створює. Мені дійсно дуже класно в них поринати. Я відчуваю себе одним з героїв, який слідкує за подіями, які там відбуваються. Мені цікаво спостерігати з розвитком подій. Вони зазвичай непередбачувані, реально непередбачувані. Тут навіть в Лунастрах була закручена одна лінія десь з третю по четверту книгу, і там воно реально було закручено так, що ти не міг подумати, ти не міг нічого там в загальному подумати, щоб так без спойлерів. Тому тут дійсно прикольні світи, класно пише. Це дійсно цікаве фентезі, яке я вам раджу прочитати, особливо якщо ви в підлітковому віці, особливо коли ви не ознайомлені з цим жанром. Поринайте обов'язково цю казкову атмосферу, вона варта вашого часу, хоча це такі товстунці, але нереально, нереально цікаві, ви не помічаєте, як час за ними летить. І щось камера в мене опустилася, мені не подобається. От так краще, правда? Правда, хай так буде. Ось тому обов'язково шукайте, читайте, насолоджуйтесь цим казковим світом, цією казковою атмосферою і всіма непередбачуваними подіями, які там відбуваються. Сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь про лунастри, можливо, ви їх захочете прочитати після цього відео, то обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях або в INSTAGRAM, відмічайте мене в сторіс. Я буду дуже рада поспостерігати за вашим прочитанням. І, до речі, в мене дуже класний INSTAGRAM, підписуйтеся, там ділюся книгами, які читаю, своїми різними інсайтами. Також в мене є телеграм-канал, де я публікую різні пости про книги, і TikTok. Всюди залітайте, всюди вас чекаю, підписуйтеся, будемо комунікувати, будемо дружити. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нове відео. І до нових зустрічей! Пока-пока!